Ми можемо розпочати. Я розумію, що всі стомлені, але це буде дуже цікаве і цікаве обговорення, цікава панель. Я обіцяю, що ви дізнаєтеся щось нове. Я би хотіла розпочати з представлення ем, мого друга, це музикант і абсолютно чудовий менеджер, мистецький менеджер, організатор у нашому місті. Він створив, заснував прекрасний фестиваль «Золота скрипка Одеси». У нас є школа Столярського. Столярський був дуже відомим, і він був єдиним вчителем, вчителем Девіда Ойстраха, який із Одеси сам походив, і таким чином це сприяло появі цілої плеяди музикантів. І я думаю, що ви можете підсумувати, якими різними вони були і якими цікавими вони були. Ігоре, слово вам.
Проводиться в Одесі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Перші скрипки Європи, лауреати всіх європейських нагород та конкурсів, професори та віртуози скрипки з Німеччини, Швейцарії, Великобританії, Австрії, Італії, Франції, США, Канади, Естонії, України. Симфонічні та камерні оркестри, різноманітні концертні майданчики та гала-концерт у знаменитому Одеському оперному театрі. Майстер-класи та зустрічі, понад шістдесят віртуозів та десятки тисяч слухачів та гостей Одеси об'єднуються у любові до її величності скрипки.
Добрий день, добрий день. Е, дозвольте представитись. Я у по дитинстві скрипаль. Я закінчив школу Столярського, оцю школу, яку сьогодні ми представляємо як школу скрипалів, і консерваторію як скрипаль. Е, був викладачем в школі Столярського. Одного часу навіть заміняв Столярського, котрого, котрого я не застав, тому що я був завкафедрою струнних інструментів. А потім змінив своє життя і став телевізійником. І за останні сорок років зробив кар'єру як телевізійник. Тому я і маю право займатися скрипками. <laughs> Е, Фестиваль «Золоті скрипки Одеси» вже вісім років проходить в Одесі. Він би мог, міг проходити і більше років, років вісімнадцять. До першого фестивалю я ходив до наших мерів і говорив, говорив з ними. Вони дуже, дуже схвалювали мої ідеї. Е, говорили, давайте напишіть нам. Я писав. десять років я писав. Через десять років вже другий мер, Геннадій Труханов, который, котрого сьогодні ми тут говорили про нього, сказав, робимо. І так почався от фестиваль, який став сьогодні відомим. Ну, із скромності я можу таке тільки сказати, відомим в Європі, трошки в Америці, але все ще впереди, він буде розвиватися. Тетяна Маркова, яка тут присутня, і Павло Букерман, я повинен назвати фамілії, людей, які зі мною разом започаткували цей фестиваль. Знаєте, я немножко так в історію увійду. Іван Ліптуга сьогодні говорив про те, що символом Одеси з'являється якір. Це правда. Одеса – морське місце, місто, великий порт, торгівельний порт. Але якщо б не якір, то символом Одеси могла бути скрипка. Тому що все двадцяте століття, яке пройшло, визвало в, в Одесі скрипковий бум. У нас виросли скрипалі, які потім, десь у середині двадцятого століття, стали гордістю мирової скрипкової школи і виконавців. Приведу лише один приклад. Всередині століття, десь у шістдесяті роки, в Карнегі-холл був, був запланований концерт, три концерти.
Зранку, вдень і ввечері. В них участвували Натан Мільштейн, Михайло Ельман і Давід Ойстрах. Кожен зі своїм сольним концертом. Мільштейн і Ельман були, були е, американськими скрипалями, великими американськими скрипалями, а Давид Ойстрах був радянським скрипалем, великим радянським скрипалем. І от в один день три концерти. Американці, які дуже люблять тоталізатор, вирішили його організувати. Хто краще зіграє з трьох цих великих скрипалів. А справа в тому, що у кожного в програмі були, була е, такий твір «Дьявольські трелі Тартіні». Це соната дуже, дуже віртуозна. І е, кожен зіграв цю сонату Тартіні. Тоталізатор, вирішували, хто краще, так далі і тому подібне. А ввечері всі троє зібралися у номері у Давіда Ойстраха і страшно сміялися, тому що всі троє були з одного міста, з Одеси. Вони е, вспоминали, згадували своє дитинство, одеське дитинство, особливо дитинство Натана Мільштейна, котрого в першому класі гімназії його, його батько та мати визвав до себе директор гімназії і сказав слідуче, що ми вже не можемо його терпіти. Він от ці перші два місяці він перевернув нашу гімназію знов на голову. Давайте щось з ним робити. Давайте віддамо його на скрипку. В нього много енергії, треба його якось заспокоїти. І якщо ми його не віддамо, може, може він стати і великим скрипалем, але стане, може стати великим бандитом. Тому давайте вирішимо, на що ми його будемо орієнтувати. І його віддали на скрипку. Так, одеська дитина стала великим американським скрипалем. А колись е- Ісаак Стерн, коли приїхав до Одеси у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, сказав, а потім написав в, в Америці, що какое, какое счастье, по-русски я скажу, какое счастье, что сегодня мы можем принимать скрипачей из Одессы, а они скрипачей из Америки одесского происхождения. Поэтому, э, якщо говорити про одеську, одеську скрипку, то э, традиція одеської скрипки, так, чесно кажучи, э, одеські скрипалі вже давно в Європі і в Америці. Давно. Вони стали концертмейстерами великих оркестрів, вони стали солістами, виступаючи на самих престижних сценах всього миру. І якщо говорити про фестиваль, то он, він, естественно, как будет по-українськи? А? Дійсно, да. Він є дійсно фестиваль, який може бути започаткований тільки, тільки в Одесі. Може, і інші міста можуть претендувати на це звання, але Одеса, якщо е, італійські скрипки, е, ви знаєте, Страдіварі, Гварнері, е, з'являлися в Кремоні, в італійському місті Кремона, е, скрипки, великі скрипки, то великі скрипалі для цих скрипок з'являлися в Одесі. Не знаю, що буде далі, трудно сказати. Сьогодні очень. Я потім скажу, по, в, в якому вигляді зараз фестиваль, но, але, незважаючи ні, ні, ні на війну, на війну, незважаючи на ті обставини, які зараз існують у нас, в нашій державі, ми плануємо і в цьому році, році, в липні місяці, провести фестиваль «Золоті скрипки Одеси». І коли я запросив скрипалів, великих скрипалів, які можуть приймати в ньому участь, і, чесно кажучи, не думав, що е, отримаю схвальну е, відповідь, я отримав її від усіх. Всі сказали, да, ми приїдемо.
Э, что-то я пропустил, но не важно.
Так, дякую. Ми дуже, дуже дякую, але щоб зробити цей фестиваль, були потрібні поштовх, гроші, енергія, ресурси. І тому це дуже важливо мати якісь фонди і підтримку, на яку можуть розраховувати арт-менеджери при організації цих фестивалів.